Кращий за футбол тільки жіночий футбол. Криворізькі команди зараз домінують в національній першості. У неділю у світі відзначають День гри мільйонів. Це свято і криворізької команди «Кривбас Ю п'ятнадцять». Колектив існує майже рік, а вже встиг стати чемпіоном України та привезти до Кривого Рогу національний кубок. В останньому турнірі наші дівчата наколотили суперникам аж тридцять м'ячів, пропустивши лише один. Секрет успіху криється в згуртованості та індивідуальної майстерності кожної з футболісток.
Емоції, які ми відчуваємо після перемоги, після поразки. Це такий адреналін йде. Це команда, з якою дуже цікаво. Ми як одна велика родина, і це дуже згуртовує і додає якихось емоцій також позитивних.
Євгенія зараз на роздоріжжі. Дівчина навчається на другому курсі вишу. Вона майбутній фахівець з пожежної безпеки. Останні успіхи в спорті змусили її замислитися над професійною футбольною кар'єрою. На відміну від Євгенії, її колега по команді Анастасія з дитинства знала, що музика чи танці – це не її.
У мене сестра грала в футбол, і з дитинства дивилася на неї, як вона грала в футбол. І тому почала сподобалося і почала займатися. А танці пробувала, але мені не сподобалось.
Тато Анастасії грає за одну з футбольних любительських команд. А ось батьки Єлизавети завжди були проти такого захоплення дочки. І тільки коли прийшли перші успіхи, змирилися з її вибором.
Займалася багатьма видами спорту, але футбол люблю подвижне, побігати. Не люблю щось таке сидіти або щось робити там сидячи. Тому футбол люблю поборотися.
Кожна з дівчат мріє потрапити у головну команду «Кривбас». Для цього необхідно працювати і ще раз працювати. Так повторює на кожному тренуванні наставник команди Денис Мацебура. Він точно знає, чим жіночий футбол відрізняється від чоловічого.
Дівчатам дуже подобається, коли тренер з ними не тільки як тренер. Коли він і батько, і друг, і товариш, і коли він в тренді, коли він розуміє усі ці нові там пісні, нові з тіктока кліпи, і коли він розуміє те, як з ними спілкуватись.
У Дениса підростають дві доньки, і коли він повністю занурився у роботу, пропустив момент, коли старша пішла на танці. Нічого, є ще молодша, жартує тренер. Зараз у команди останній тренувальний період, далі зимова відпустка. Жіночий футбол, ділиться наставник, це гра особлива.
В них дуже високий больовий поріг, і вони на футбольному полі можуть робити дійсно те, що не можуть робити хлопці. Вони готові головою стрибати у підкати заради того, щоб тренер потім сказав, що було круто, ви молодці, і здобути ці три пункти, котрі, котрі для них так, як життя, необхідні. Дівчата – це Це супер. І я коли почав з ними працювати, я їм сказав, що я тепер тільки жіночий футбол, і я дуже хочу, щоб жіночий футбол в Україні дуже ро- е, зростав.
Має успіхи і перша доросла жіноча команда. Дівчата у цьому сезоні здобули срібло першості і стали фіналістками Кубка України. А головне, грали у престижній лізі чемпіонів. Уболівальники сподіваються, що їх за приклад візьмуть чоловіки і теж виступатимуть в європейських турнірах. Передумови для цього є. Кривбас зараз йде на другому місці і претендує на медалі чемпіонату. А значить, попереду безліч емоцій, гарного настрою і насолоди від гри. Все це може подарувати тільки футбол. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.